Будь ласка, Юрій.
Ну, дивіться, по-перше, я вважаю, треба розділити поняття. У нас що зараз відбувається? У нас, з одного боку, влада стала в позу, ми всіх будемо сажати, притягувати до відповідальності тих, хто блокує і так далі. З другого боку, активісти, які блокують, я з самого початку цієї ідеї блокади казав, що вона неможлива, тому що неможливо таку кількість територій перекрити. Що вони роблять? Вони блокують залізницю всього-навсього. В той же час контрабанда автомобільним транспортом, будь-яким іншим, вона триває, тому що відрізок дуже великий лінії зіткнення. І в чому проблема? Проблема в тому, що влада і активісти не хочуть ні одні, ні другі шукати діалог. Чому? Ну, можливо, владі варто було б зняти сміттєву блокаду з Львова, і
Влада вирішила це, ви не повірите, але влада вирішила.
тоді пан Семенченко швидше пішов би на перемовини. Але, власне, ну, проблема в чому? Проблема в тому, що з часу початку війни змішались в кучу коні, люди, тваринки і комахи. Що я маю на увазі? От дивіться, є зрозуміле поняття контрабанди для всіх. І ця контрабанда в зоні бойових дій процвітає. Вона процвітає зараз, хоч заблоковані.
Но юридически это не контрабанда, потому что это территория Украины.
Ні-ні, стоп, Василь, стоп. Для мене це контрабанда. Ви не зрозуміли, що я маю на увазі, ви не дочули. Я маю на увазі контрабанду – це неконтрольоване переміщення товарів і грузів.
Товарищ.
Друге, це є поставки вугілля на ту ж станцію і так далі, і так далі. Гумконвої і так далі, і так далі, які йдуть через територію України. Ми не можемо повністю заблокувати ту територію, яка є окупованою, бо якщо ми її заблокуємо, ми від неї відмовимося. Ми самі скажемо, забирайте.
Сейчас, получается, мы перекрыли уголь, а сигареты по дорогам, условные сигареты, дальше едут.
Так, так.
Ну, смысл?
Так, контрабандні потоки і туди, і сюди, і наркотик, і цигарки, і що завгодно, воно продовжує йти. І це є якраз проблема, яку мала б вирішити влада. Якби влада вийшла зараз і сказала, шановні громадяни, те щастя, те, що зараз говорив пан Гримчак, воно зупиниться, якщо ми не будемо поставляти звідти вугілля. Тому ми з тих і тих шахт поставляємо вугілля, але в той же час ми перекриваємо і не буде контрабанди цигарок, контрабанди горілки, наркотиків і так далі. У нас дірка, у нас відсутній кордон, лінія зіткнення перетинається туди-сюди товарами, це контролюють, як правило, Дуже часто густо, в тому числі і силовики різного роду. І з цією контрабандою ніхто не бореться. Ну, давайте чесно скажемо, скільки відомих випадків затримання за контрабанду, доведення до суду, якісь там вироки, рішення суду. Немає. Ви ж не чули їх? Ні.
У нас и чиновников не сильно, которых задерживают, сажают.
Так от, Василь, питання в тому, що якщо говорити про питання цього, так немає, реально нічого не відбувається. У нас загинула група Ендрю, яка займалася якраз з'ясуванням контрабандних потоків. І слідство, от всі про це говорять, але результату ніякого.
Ну, імітація, да, активної діяльності.
І це, по суті, провокує. Власне, я звідти якраз повернувся, де говорить Арсен Борисович, там презентувалась книга «Добробати», і повний зал був якраз добровольців, які в 2014 році пішли захищати країну на схід, багато побратимів, з якими я тоді воював і все.
Так. Та-та-та. Ми про це говорили. Угу.
І я цікавився, знав, що їду до вас на ефірі, цікавився саме відношенням до блокади. То я скажу, що 99% добровольців, звичайно, блокаду підтримують. Чому? Тому що те, що 3 роки є прірва, і вони цю прірву бачать своїми очима, і немає правил навіть гри ніяких, це просто бісить. І тому люди з загостреним почуттям справедливості, я не буду казати там про організаторів, я кажу про рядових людей. Вони їдуть туди і будуть їхати. І це не буде сприяти залагодженню цього протистояння. Влада має сісти не з Семеном Семенченком чи якимсь із політиків, хто там, а саме з добровольцями і сказати, от ми перекриваємо контрабанду, але для функціонування того і того.
Ой, я не знаю, зараз всі Доброго вечора. Отже, на вашу думку, хто виграє від блокади? Ви в ефірі, кажіть, як вас звати, звідки ви телефонуєте?
Меня зовут Евгения Лисичанск.
Слухаємо вас.
Лисичанск.
Ми чуємо, кажіть, кажіть.
Да, говорите.
Я, вы знаете, мы все, кто за Украину, я вам говорю, мы все надеемся, что победят активисты. Мы находимся в такой прорве, это только мы знаем, что. Вот сейчас до этого вас рассказывают, да, переживают, кто на той территории. А мы на этой территории, которые ходили на эти Майданы, которые вы даже не представляете, что творилось с этими партиями регионов. И мы сейчас все здесь брошенные и никому не нужны. И мы поддерживаем Семена Семенченко. Правильно они делают, потому что если наша власть, вы извините, у вас сидит представитель власти Мосійчук, правильно? Им не стыдно, нам стыдно и больно, что наша Верховная Рада уже 2 месяца отдыхает. Когда в стране война, когда Украина уже лежит на дне, когда разруха, люди... Вы придите в магазин, бедные бабушки в АТБ за 11 гривен просят, чтобы им сосиски еще вынесли.
Скажите, пожалуйста, а каким образом блокада вам должна помочь?
Вы можете ответить, слышите?
Могу, могу.
Да, пожалуйста.
Если бы вы тут побывали бы и видели, что творится взад-вперед, туда-сюда возят, и кто на этом зарабатывает, и кто на этом имеет, нам поможет. Нам поможет в том, хоть у нас душа будет спокойна, что мы не зря вот там ходили, и у нас, вы знаете, в соседнем доме представителя милиции расчленили по частям за то, что он не предал Украину. И что из этого получается?
А почекайте, ви не нервуйте, будь ласка. Зараз, от, власне, ви апелювали до Ігоря Мосійчука.
Хорошо. У нас...
Він хотів би вам поставити питання. Будь ласка, вислухайте, народний депутат Ігор Мосійчук. У вас є можливість зараз спілкуватися з ним.
Дивіться, мене цікавить таке, я не менший патріот, ніж ви, я бував і в Лисичанську, і воював на Донбасі, і все. У мене до вас таке питання. Чи бажаєте ви звільнення окупованих територій і повернення їх в склад української держави?
Я вам отвечу, знаете как? У нас и там родственники живут, и тут родственники. Мы общаемся каждый день. И от простого народа, я вам скажу, сколько у нас там родственников, у нас почти все там родственники остались. Они говорят, сидите, мы вашу Украину не ждем, и вы нам здесь не нужны. У нас сейчас власть по 3200 рассказывает, да, что они тут деньги, это как зарплаты повысили. Там зарплаты повысили еще полгода назад.
Так вы понимаете, вы рассказали их отношения, а спросили ваши отношения.
Никто на этом не пиарится. А у меня 37 лет стажа и 949 гривен пенсии.
Ні, це ж дуже важливо насправді. Я запитував у вас, не у ваших родичів з окупованої території, а у вас, як у патріота України, як ви себе позиціонуєте, чи ви бажаєте повернення окупованих територій до складу української держави?
Да, да. Вы знаете, я очень уважаю, есть такой Дмитрий Гордон, и он сказал, обнести их колючей проволокой, пусть они там живут. И точно так же мы относимся к этому.
Спасибо, спасибо за ваше мнение. Собственно, наверное, мы получили ответ, почему человек так радикально поддерживает эту блокаду.
Давайте, у нас є ще один дзвінок. Доброго вечора. Звідки ви? Так, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Да, здравствуйте.
Добрый.
Меня зовут Татьяна. Я с Белой Церкви, Киевская область.
Слушаю вас.
Я, конечно, поддерживаю активистов. Я сама по национальности русская. Я больше 30 лет уже живу, 35 или 7 лет уже я живу здесь, на Украине. Вы знаете, никогда я не чувствовала никакого притеснения, и чтобы меня кто-то, даже кацапка меня никто не называл, все здесь считают меня своей. И поэтому я поддерживаю активистов. Я за целостность Украины.
А объясните, пожалуйста, а в чем суть? Почему вы поддерживаете? Я понял, что вы русская, я понял, что вас никто ни в чем не обвинял. А почему активистов вы поддерживаете?
Нет.
Активистов, понимаете, я сейчас нахожусь на пенсии.
Да.
Всю жизнь я работала. Но за свой вот этот труд я получаю сейчас копейки.
А как они вам помогут?
Ужасно страшно. А?
Как они вам помогают этой блокадой угля?
Понимаете, я их поддерживаю не только вот именно в блокаде угля. Просто, что нужны люди, которые должны сломать хребет вот этой сегодняшней власти. Эта власть бездействует. Она еще хуже, чем Януковича власть.
Тогда один уточняющий вопрос. Вы поддерживаете в принципе всех активистов или тех, которые непосредственно сейчас там, о которых мы говорим?
И в принципе, и конкретно.
Спасибо.
Ну, невірна стратегія.
Я особисто воював, і мої побратими, які загинули, за те, щоб звільнити ці території, за те, щоб Україна була соборною країною в межах територіальних, яких вона була.
Єдиною, так. В
І я розумію, що тільки силою зброї повернути ці території не є можливим. Треба комплекс заходів для цього. І мова йде не тільки про територію, а й про людей, в першу чергу, які там живуть.
першу чергу. В першу чергу.
І там живе багато українців. І коли там кажуть отгородити колючим дротом, зробити бетонні стіни, то це значить віддати агресору людей, віддати агресору території.
Колючою стіною, давайте. Угу. Наших громадян, так.
Тому моя позиція наступна. Ми маємо вживати всіх заходів для того, щоб туди повернутися військово, політично, економічно, інформаційно. І це все має відбуватись одночасно. Але в той же час питання контрабанди має бути вирішено. Чому? Тому що от ми слухали другу слухачку. Дуже тривожний для влади симптом. Який? Їй однаково, за що підтримувати активістів. Головне, що вони зламають системі прогнивший хребет, зламають хребет
Проти влади, так.
Ну так, тобто вони не за активістів, вони проти влади.
нинішній владі.
Так, це їхня позиція.
Вони проти влади.
Проти влади, так.
Тобто влада тим, що допустила бардак,
Угу. Ну добре, в нас, Ігоре, от ми бачимо, майже 9 тисяч глядачів проголосувало, 60% кажуть активісти, 40% контрабандисти. А як довго, ви вважаєте, триватиме ця блокада? Який сенс тривати її довше?
дуже просто.
Так.
Давайте розглядати цю блокаду з двох точок зору. Ну, тому що насправді блокади немає, є перекриття залізничних шляхів.
І медійне перекриття, тим паче, перед камерами.
Притом, я чесно скажу, серед тих, хто перекриває, дуже багато моїх друзів і людей, яких я знаю. Я їм казав, ви помиляєтесь не тому, що перекриваєте, а помиляєтесь в тому, що ця блокада носить такий характер, що ви не можете довести того, що хочете. Вам потрібно довести головний меседж. Чи довго вона буде тривати? А це один аспект медійний, ну, про який говорили. А другий аспект ще цікавіший, економічний. А давайте скажемо вірно, ну ми ж всі розуміємо, кому належить ТЕС в Щасті, і знаємо.
І чи не використовують активістів і тих, хто блокує, дехто, для того, щоб з власником ТЕС «Щастя» вести переговори за зовсім інші економічні речі в своїх якихось інтересах.
Під приводом блокади, звісно, так.
Да. Тут питання чітке. Тут має вийти Служба безпеки України, вийти представники адміністрації президента і чітко сказати: хлопці, давайте сядемо за стіл і чітко скажемо, що оце відбувається в інтересах України і українців, а оце ми перекриємо.
Так, засідання РНБО за участі президента. Так.
Тому що, ну, давай, от це голосування свідчить про те, що люди не тільки владу не сприймають, а ще й люди розуміють, що потоки, ця дірка туди-сюди, вона існує. І вона дійсно існує, і ніхто цього не заперечить. Тому оце ми перекриваємо, а оце в інтересах національної безпеки.
Дивіться,
От і все. І тоді не буде нічого.
я не виключаю, що тут ще є один нюанс, тому що цей медійний скандал, він перекриває інший скандал зі сміттям зі Львова. Все ж таки, вибачте, так,
Ні, це ні, почекайте. Ми до цього от ви визначили два аспекти, я би додала ще третій політичний аспект. Тому що все це відбувається на тлі, я не знаю, існуючої чи вже не існуючої, чи почившої в бозі коаліції. От, власне, так, ми розуміємо.
ну не існуюче, ми чудово це розуміємо, що...
І це означає, що, ну, ви проти.
Поки ні. Я не проти, я не можу бути проти, бо я до неї не входжу.
Ну, ви так. Так.
Я хочу просто уточнити.
Так.
Ніхто про кризу коаліції, я думаю, з попередніх гостей не говорить.
Так. Ні, почекайте. Я про те, що всі ці події, чи про Так.
Юридично кризи немає.
Угу. Ну, це...
Юридично кризи, вони принаймні про це говорять.
Как и оккупированные территории.
Да, вони, да, але при цьому вони показують
Ви,
Ні.
226 депутатів.
не я, не ви, не шановний політолог, ніхто не може показати документ, який засвідчив би відсутність
Та, Ігоре, що немає? Добре.
Так. І
коаліції.
Ну, добре.
навпаки,
І навпаки так само.
Да, ну тут...
підтвердив, що вона існує.
Тому ми просто говоримо і
Ну, знаєте, в нас... Да.
Так, так.
все.
В нас з часів початку гібридної війни такі гібридні речі почали з'являтися. І гібридна коаліція – це вже як фактор.
Абсолютно. Да.
Та. Ну, але давайте ми повернемося до теми майбутньої долі коаліції. Зараз Олександр Кіхтенко у нас на прямому зв'язку, екс-голова Донецької обласної держадміністрації. Олександре Тимофійовичу, хотіла би почути вашу точку зору стосовно блокади, як довго вона триватиме і чи матиме вона не лише медійний ефект, про який кажуть сьогодні в студії, а дійсно якийсь зиск, якусь користь для України. Будь ласка.
Ну, дуже б хотілося, щоб блокада мала користь для України, але я являюсь абсолютно противником будь-якої блокади, тим паче території, на якій проживають наші люди, громадяни України. І нічого корисного блокада по стану на сьогоднішній день ще не принесла для України, а навпаки, тільки шкоду.
Угу.
Ми підриваємо економіку не тільки Донбасу, а в цілому економіку України. Ми відштовхуємо від себе тих людей, які проживають на тимчасово неконтрольованій території, і не тільки, а й людей, які проживають на території, яку ми контролюємо Донбасу, тому що там і родичі, там їх майно і так далі. Ми запустили товари з Росії через кордон, який не контролюємо, витіснили звідтіля українські товари. Це дуже небезпечно для суверенітету нашої держави. Користі я не бачу. У мене виникає питання, а яким чином ці активісти знаходяться взагалі в зоні проведення антитерористичної операції? В військовій формі, зброї, це, мабуть, відповідальність керівництва АТО. І чому не ведуться ніякі переговори? По великому рахунку скоїться вже на протязі 3 днів.
Олександре Тимофійовичу, в нас тут Ігор Мосійчук, який так трошечки, ну, нервово слухає все, що ви кажете, і навіть питання в нього до вас з'явилося. Будь ласка, давайте дамо можливість
Будь ласка,
У мене
поставити.
будь ласка.
питання немає, я просто прокоментую. Тому що саме керівництво, таке, як здійснював пан Кіхтенко, і призвело до того, що активісти ті, і морального права ви говорите, що вони там не мають права бути, не маєте взагалі, тому що вони зі зброєю в руках захищали кордони країни. Вони життя клали і здоров'я. Не маєте права говорити. Це раз. Друге. Саме те, що державні службовці, які працювали у вас в військовій адміністрації, які працювали в інших державних органах, їздили на непідконтрольну територію і породило недовіру суспільства до того, що відбувається на Донбасі. Коли пересікають кордон, якби я поїхав в ДНР чи хтось із відомих, ми б там би назавжди залишились. Вони їздили туди-сюди, і ви це чудово знаєте, що працівники вашої військово-цивільної адміністрації пересікали лінію розмежування, лінію фронту, прямо кажучи, їздили в окупований Донецьк і поверталися назад працювати в вашу ж адміністрацію. Після цього ви хочете, щоб люди вірили вам, як представнику влади, ви хочете, щоб люди не підтримували активістів, які перекривають. От саме такі дії влади і призвели до того, що зараз 63% тут, а на вулиці, я думаю, ще більше, говорить про те, що блокада потрібна. А насправді потрібна не блокада, а потрібно присікти отакі дії. Коли держслужбовець їде до ворога і повертається назад. Про що мають люди думати?
Так, ну давайте я відповім пану Ігорю. Його емоції мене абсолютно не дивують. І метаморфози, які з ним проходять, теж дуже дивні. Він в 2015 році називав мене колаборантом, а сьогодні він каже про те, що да, потрібно торгувати, потрібно доставляти вугілля і так. А я це говорив 2 роки назад.
Я казав і повторюю, що працівники вашої адміністрації, ви не плутайте торгівлю.
Дайте я відповім. Та дайте я відповім. Та дайте я відповім, пане Ігорю. Не перебивайте, будь ласка.
Держслужбовець поїхав туди, побув, повернувся.
Та, Олександре Тимофійовичу, будь ласка, слухаємо вас.
Ой. Ну, пане Ігор, ви послухайте мене уважно.
Я слухаю.
Якщо б ви вникли в ту ситуацію, яка є, я думаю, що ви б так сьогодні не вели розмову. Так, дійсно, їздили люди, які працювали в адміністрації, до себе додому, в свої будинки, в свої квартири, до своїх старих батьків, які там залишились. І ті люди, які працювали зі мною в Донецькій обласній адміністрації, це патріоти України не менше, ніж ви. Вони вийшли з Донецька окупованого,
І їх у підвал не сажали. Ну про що ви говорите? Ну.
вони вийшли, я ще раз повторю, вони вийшли з Донецька і працюють сьогодні на Україну. Ви розумієте це чи ні?
І їздять туди-сюди. Ну,
І до цього часу їздять туди люди. І будуть туди їздити.
от і це призводить до цих наслідків усе.
І це не резервація, це територія України. Це територія України. І не так потрібно воювати своїми людьми. Я не знаю прикладів в світі, щоб заручників блокували, не давали їм їсти, пити, відключали їх від світла, від тепла і так далі. А ці дії саме до цього і приводять. І тому боротися з...
Ми не про блокаду я вам ставив питання, а про державних службовців, які виконують функцію представництва держави, працюють в державному органі, в військово-цивільній адміністрації.
Я ще раз кажу,
Вдумайтесь, військово-цивільній в часі збройного конфлікту.
вони що, виїжджали на територію Росії? Чи, може, виїжджали на територію України?
Це взагалі вже все. В мене питань нема більше.
Так, давайте я тоді продовжу. І я згоден,
Олександре Тимофійовичу, поясніть, будь ласка, оці результати голосування. Хто вийде переможцем з торгівельної блокади? Таке питання ми поставили нашій аудиторії.
ну, повинна вийти переможцем держава, не активісти, не контрабандисти.
Так.
І я згоден з тим, що потрібно наводити порядок в приміщеннях товарів через тимчасову лінію бойового зіткнення. Порядок потрібно наводити, але не таким чином. У народного депутата є можливості заслухати керівників силових структур, керівників АТО, які здійснюють контроль і відповідають за законність переміщення товарів через лінію
До речі, тут він правий, Семенченко, член комітету
Національної безпеки
бойового
нацбезпеки і
і оборони, так.
зіткнення.
оборони, да.
А не таким чином. Це 3 доби проводиться, відбувається злочин на глазах всієї України і не тільки України.
Та 3 роки злочин відбував.
І це шкодить авторитету України.
Дякуємо. Я нагадаю, що Олександр Кіхтенко з нами був на прямому телефонному зв'язку. Ну і так, будь ласка.
Я хочу звернути увагу всіх глядачів і вас, в чому проблема? От пан Кіхтенко тільки що одну річ сказав абсолютно вірну, а другу, ту, яку не зрозуміє, ну не одна здорова людина. Значить, вірно, він сказав те, що насправді Семен Семенченко є членом Комітету національної безпеки і оборони. Мій товариш Вова Парасюк, який там знаходиться, являється членом антикорупційного комітету, які покликані ці комітети боротися із контрабандою і так далі, і так далі. В тому числі нацбезпеки і оборони.
Так а чем они тогда занимались последние года?
Чому вони? Я, наприклад, коли бачу, і, мабуть, і ви, от Василь точно знає, коли бачу якусь проблему в Нацполіції, в Нацгвардії, в СБУ, ще в прокуратурі, я звертаюсь до голови комітету і кажу: зовіть їх сюди публічно.
Вірно. Давайте заслухаємо від них інформацію.
Да, заслухаємо. Хатію Деканоїдзе за моєю вимогою заслуховували, і багато-багато кого.
І безпосередньо це і є депутатські функції, насправді. Саме викликати на комітет.
Игорь Владимирович, сколько они уже находятся в комитете? И контрабанда началась не на прошлой неделе.
Ні, так я ж про це, так, а де заслуховування? От, Василь, дивіться, ви запитуєте, я вам даю відповідь.
Немає. Немає звернень з приводу цього.
Коли виникло питання по Хатії Деканоїдзе, що я зробив? Я звернувся, і вся країна бачила, і ваш канал транслював, і всі, що на мою вимогу був скликаний комітет, на якому були представники всі МВС, Хатія Деканоїдзе, як вона вела, як звітувала, це 10-те питання, але це було піднято, це було видно і це призвело до вирішення в той чи інший питання.
Так. Так.
Тому, да, це функція мого комітету робити, так як функція комітету Семенченка припинити оцей безлад, який відбувається в цьому.
І це пов'язано з функціями парламентарям безпосередньо, а не їздити кудись і щось блокувати.
Але другий момент, який сказав Кіхтенко. І саме цей другий момент і призводить до 67%. Тому що державний службовець не може пересікати туди-сюди і працювати в військовій адміністрації, тому що він 100% завербований. Ігор Кононенко на минулому пленарному тижні знаходився в парламенті, я його бачив, звичайно.
Угу. Тому я і запитав, мені тому стало цікаво.
Да, звичайно, я бажаю пану Кононенку якнайшвидшого одужання, здоров'я міцного. Я думаю, треба <coughs> зачекати більше інформації, тому що він отруєння досить специфічне, і зараз
Это какой-то очень изощренный метод, я вам скажу, ртутью.
Да.
будувати, ну, насправді,
Ну, це скоріше нагадує попередження, ніж бажання отруїти, знаєте.
можна казати, соу-соу, ну, будь-що, і я думаю, це гадання, поки ми не отримаємо більше інформації, немає сенсу. Давайте повернемося, я хотів привести факт.
От, так.
З Донецька суддя виїхав на територію України.
Ми повернемося для тих, хто не чув, там. Ми, власне, на прямому зв'язку, у нас був Олександр Кіхтенко, і, власне, це репліка ваша все ще відповідь.
Так, це про те, чи можна їздити в Донецьк безпечно, працюючи на українську державу, і повертатись назад. З Донецьку виїхав суддя територію України, був перепризначений в Одеський суд. В Одеському суді в мене з ним була дискусія, він написав заяву про відвід справи активіста Сергія Ходіяка, це єдиний український активіст, якого судять за події 2 травня в Одесі. Після цього він поїхав, отак як Кіхтенко каже, ну їздять, що ж тут туди-сюди. Він поїхав на окуповану територію в Донецьк, до рідних. Він же не поїхав там в МГБ, ДНР чи кудись, до рідних. Його там піймали, посадили в підвал. І єдиний вихід для нього був сказати, що в Україні відсутнє правосуддя, що Мосійчук його чуть ли не катував, хоча сотні людей бачили, що я його пальцем не трогав, примушував писати заяви. Відео є в інтернеті. Тому я стверджую, що безпечно їздити на окуповані території державний службовець України не може. Його будуть використовувати, примушувати або в пропагандивних цілях, або вербувати для того, щоб він працював на МГБ ДНР. От і все.
Дякую. Давайте ми зробимо зараз таким чином. Ми надамо можливість висловитися нашим глядачам, тому що це був важкий тиждень для всіх нас і для них особливо. Ми визначили кілька важливих тем. В якості підсумку дня ми ці теми представили. Можливо, у вас є теми, на які ви вважаєте надзвичайно болючими для вас. Отже, доброго вечора.
Доброго вечера.
Звідки ви телефонуєте, як вас звати?
Меня зовут Анела, я из Лисичанска.
Лисичанськ, та доброго дня. У вас є можливість, до речі, прокоментувати питання, на які ми сьогодні просили відповісти наших глядачів.
Доброго. Мы вообще, естественно, за активистов.
Так.
Вопрос следующий. Почему наше правительство, зная, что в Лисичанске есть отличные шахты, мой папа был шахтер 13 лет, погиб он практически 50 лет.
Угу. Угу.
Есть шахты, которые находятся в Горловке. Почему наше правительство до сих пор не сделало так, чтобы весь уголь шел из этих шахт, и зарплату получали шахтеры, следовательно, кормили семьи и так далее и тому подобное?
Ну, Ігор Мосійчук в нас та народний депутат, буде відповідати зараз за всю владу.
Мы за то, что...
Будь ласка.
Ну, я, по-перше, в опозиції, по-друге, я абсолютно погоджуюся з слухачкою.
Опозиція – це ще більше влада, тому що ви маєте відповідати і за владу, контролюючи.
А марки угля там подходят одинаковые?
І що?
Есть же разные марки угля.
Да-да.
Разное качество угля.
Якість.
Качество, да.
Я підтримую активістку, тому що це те, що я кажу. Влада влаштувала в зоні бойових дій і на Донбасі абсолютний бардак. Замість того, щоб 3 роки було достатньо для того, щоб поновити роботу шахт на звільнених територіях. Їх не поновлюють, везуть звідти вугілля. Це також невірно. І це якраз і додає ті відсотки, які ми бачимо зараз на екрані.